Шестак обґрунтовує в тому, що він спільно з своїм напарником, інспектором патрульної поліції Національної поліції в місті Чернігів, Департаменту Національної поліції України Білоножком, перевищуючи свої службові повноваження 28 серпня 2016 року, перебуваючи в районі зупинки громадського транспорту Привокзальний ринок, здійснюючи профілактичні заходи щодо несанкціонованої торговлі в вказаному місті, почали складати адміністративний протокол на одну з особу. В ході вказаного складання адміністративного протоколу їм було зроблено зауваження громадянину, який перебував у даному місті, а саме Костюченко. Реагуючи неадекватно на вказане зауваження представнику влади, працівнику поліції, інспекторами поліції Шестаком та Білоножком, в порушення вимог закону України про національну поліцію до вказаного громадянина Костюченка було застосовані заходи поліцейського впливу, а саме прийоми рукопашного бою та спецзасоби. Фактично, не маючи для того жодних правових підстав. Сторона обвинувачення обґрунтовано підозрює Шестака саме у вчиненні перевищення службового повноважень працівника правоохоронного органу, яке кваліфікується Кримінальним кодексом України як частина 2 статті 365 Кримінального кодексу України.
Не вийшов за межі наданих йому повноважень, а діяв у відповідності до вимог статей 29, 42, 44 Закону України про національну поліцію. Він мав право застосовувати у відповідних випадках фізичну силу і із поліцейських заходів, які відповідні даному випадку, це перша, тобто найменший, так би мовити, захід.
В своїх діях складу злочину я не бачу. Переховуватись, якось скриватись від розгляду справи я не збираюся. Це по-перше. По-друге, впливати якось на свідків своїм службовим становищем я не збираюся. Це по-друге, так як пройшло вже великий термін, ніяк я на їх не впливав і впливати не збираюся. По-третє, перешкоджати, затягувати, хворіти, щоб подовжилось розгляд даної справи, я не збираюсь, тому що я вважаю, що дане рішення стосовно мене і мого колеги винесено неправомірно, і я хочу, щоб це закінчилося як можна швидше.